Дата проведення форуму – 28 липня, День української державності, який святкуємо другий рік. Дата значно давніша, сягає часів Володимира Великого. Понад 1000 років тому цього дня відбулось хрещення Русі України. Аспект воєнного сьогодення, що прикордонна Сумщина, першою з областей України, попри небезпеку, приймає велелюдну делегацію представників міжнародних організацій.
Захід проводиться спільно з Офісом координаторки системи ООН в Україні. Це перший такий форум взагалі серед всіх областей. По-друге, це прикордонна область, і протоколи безпеки міжнародних програм, як правило, не дозволяють поїздки в такі області. Тому це великий якби для нас і моральний стимул, і іміджовий захід. Але основне, що має бути підсумком цього заходу, створення постійної координаційної платформи всіх міжнародних партнерів, які залучені до процесу відновлення Сумської області.
Зібрання розпочали з хвилини мовчання, вшанували усіх героїв, які поклали життя за Україну.
Всіх наших героїв, які боролися за нашу незалежність, які борються за нашу незалежність, всіх, хто сьогодні допомагає нашим Збройним силам, і в першу чергу надати шану хвилиною мовчання нашим загиблим героям.
На форумі озвучують величезні суми збитків, яких зазнала Сумщина від дня 24 лютого. 42 дні область прожила в оточенні, а деякі міста в окупації. До сьогодні тривають щоденні ворожі обстріли, які руйнують промислову інфраструктуру і житло людей.
Експертно це десь прямі збитки, десь на рівні 66 мільярдів. Це шкода екосистеми, більше 2 мільярдів на даний момент зафіксована. Це великі площі земель, особливо прикордонні, які виведені з господарського обігу внаслідок засмічення мінами або прямої небезпеки обстрілів.
Всього 5468 об'єктів. Це серйозні руйнування, які нам треба відновлювати. На сьогоднішній день завдяки кропіткій праці наших сумчан, завдяки підтримці нашого уряду, нашого президента і наших колег, партнерів, ми змогли відбудувати, відновити 1985 об'єктів.
Посилення оборони Сумщини залишається завданням номер один. Весь фінансовий тягар на будівництво систем оборони та відновлення зруйнованого лягає на бюджети місцевих громад. Але попри невизначеність розвитку воєнної ситуації, вже сьогодні необхідно міркувати над створенням економічної основи майбутнього повоєнного відновлення і розвитку Сумщини.
Незважаючи на наші Оборонні і військові витрати, ми сьогодні займаємось стратегічним плануванням пріоритетів розвитку нашої економіки. Створення умов для соціально-економічного розвитку регіону та громад.
Одразу після визволення у квітні 22-го року в області розпочали роботу над стратегією економічного відновлення. На координаційному форумі презентують готовий документ.
Місія якраз всієї стратегії – це відбудувати регіон нових можливостей.
Ключовим орієнтиром майбутнього повоєнного розвитку Сумщини є оцей слайд – географічне розташування Сумщини. Саме воно визначало до Великої війни вектор на розташовані поряд Росію та Білорусь. У нинішніх умовах це фактор, що зумовлює складну логістику для підприємств прикордонної області.
До західного кордону 1100 тисяч кілометрів. Якщо будуть працювати порти, зараз це знову ж таки під питанням південні наші 800 кілометрів. Логістика в рази дорожче самого виробництва виходить, якщо це важке машинобудування. Тому ми поклали в основу нашої стратегії врахування фактичної логістики і, відповідно, забезпечення енергетичної безпеки. Ми дешевий енергоресурс раніше теж знаходив зі Сходу. Зараз потрібно енергію шукати, і вона є на території області.
Безпека, відновлення промисловості, аграрного сектору, інновації у виробництво завдяки університетській науці. Можливо інтегрувати увесь потенціал регіону в ефективні проекти.
Ця програма охоплює всі сфери життя людей. І ми були теж активними учасниками створення цієї програми, тому що інтелект нашого університету для Сумщини, як я вже сказав, по всім напрямкам, він відкритий, він готовий. І як приклад можу сказати, що ми нарощуємо наші обсяги науково-дослідних робіт, фінансування, в тому числі по напрямкам, які мають відношення до відбудови і подальшого розвитку нашої рідної Сумщини.
Ключова мета ґрунтовного документу, над яким працювала велика група експертів, щоб на Сумщині залишились жити люди.
Ми не хочемо втратити людей з прикордоння, а це ще раз, ми маємо найбільшу довжину кордону з країною сухопутну, з країною-агресором з-поміж всіх областей, 564 кілометри. Якщо ми помножимо на 5, Володимир Миколаївич сказав, ви розумієте, яка це площадь, яка це кількість населення, але це наші люди. Ми хочемо, щоб у них були достойні умови жити на Сумщині.
На координаційному форумі представлений ярмарок гуманітарних проєктів. Свої презентації планів і можливостей підготували територіальні громади. Промисловці демонструють свої потенціали та ідеї. Компанія «Керамея» – підприємство, що збудоване завдяки іноземним інвестиціям, одне із найпотужніших підприємств області.
Ми з гордістю, я думаю, несемо звання українського виробника в Сумській області. В умовах війни ми вимушені були зупинитися. Ми запустилися уже у серпні минулого року для того, щоб випустити продукцію, яка конче потрібна була нашим людям. Ми випускаємо продукцію, яка, я вважаю, найефективніша для швидкої відбудови. Нам потрібна невеличка інвестиція для того, щоб завершити третю лінію, яку ми планували Десь оцими роками, якби не було війни, от, для того, щоб подвоїти кількість поризованого блоку. Що таке поризований блок? Це коли ви в 10-11 разів швидше будуєте за звичайну цеглу.
Жодних планів без грошей і жодних грошей без планів. Фінансова допомога міжнародних донорів – це частина успіху відновленої повоєнної Сумщини. В області напрацювали потужний кейс оцифрування обсягів руйнувань. У цьому також є допомога міжнародних організацій.
Ми дякуємо знову ж таки нашим партнерам з ООН. Вони в травні надали нам автомобілі, зокрема, один із них обладнаний спеціальною технікою для оцифровки руйнувань і дорожньої інфраструктури, і об'єктів в громадах.
На форумі говорять і про те, що Сумщина потребує статусу прикордонної зони з особливими умовами щодо умов оподаткування чи підтримки бізнесу. Регіональні програми, розроблені в областях, на перспективу планують включити в державну стратегію відновлення України.
Нас попросили на основі нашої стратегії ще в минулому році записати п'ятий модуль курсу по антикризовому управлінню громадами, який широко поширився в Україні. І на кейсі нашої стратегії йде навчання і в інших областях.
Тетяна Полозова, Валерій Коваленко. Новини СТС.
У липні розпочався інфраструктурний етап медичної реформи. Реалізація нового підходу до формування мережі закладів охорони здоров'я передбачає, що лікарні в госпітальних округах поділять на загальні, кластерні та надкластерні.
Шлях сьогодні, куди ми підемо, ми і наші сусіди, да, п'ята лікарня, чи це буде об'єднання і ми будемо кластерною лікарнею, якраз такими напрямки, як там нейрохірургія, кардіохірургія, інсультна допомога, там ортопеда травматологічна, урологічна, судинна і таке інше. Або це буде загальні дві лікарні, які будуть там займатися паліативом, терапією, там, хоспісами і таке інше.
Сумський район – це майже півмільйона жителів, які потребують якісних медичних послуг. Тож на створенні саме двох кластерних лікарень наполягали як представники місцевої влади, так і народні депутати.
Ми вже маємо протокол рішення, що саме двом кластерам буде. Нам вдалося відстояти один кластер для міста Суми і один кластер для Сумського району. Переваги дуже очевидні, тому що Суми отримують вдвічі більше коштів від держави, вдвічі більше обладнання.
Загалом в області планують створити 6 кластерних лікарень, з них 2 в Сумському районі.
На район один кластерний заклад, а в Сумському районі, враховуючи те, що він надзвичайно великий, це почти половина Сумської області, було прийнято таке рішення. У нас прийняли таке рішення депутати, і таке рішення прийняли всі голови 16 громад Сумського району.
Багатенько людей обслуговується у районній больниці. Ми бачимо, які там зрушення позитивні, от, збільшується кожного разу надавання послуг. От, але є одна проблема Немає території, немає кабінетів, немає. І я думаю, що розширення було б тільки на користь і для самих лікарів, от, і для пацієнтів.
Остаточне рішення за депутатами міськради. Сумські обранці мають затвердити алгоритм об'єднання.
Це буде йти шляхом об'єднання лікарень, міської центральної лікарні і четвертої, і Пантелеймона, лікарні Пантелеймона і п'ятої лікарні. Об'єднання повинно бути з урахуванням залишення колективів, медперсоналу і з урахуванням залишення тих медичних потужностей, які мають лікарні.
Навколо кого будуть об'єднуватися, вирішить їх матеріальна база, професійна база, фахова база, колектив і тому подібна. Маса факторів буде впливати на прийняття цього рішення.
Я буду пропонувати двом лікарням підписати меморандум про злиття, а процедурно піти на приєднання. В меморандумі про злиття буде прописана вся процедура не втрати відділень впливу, просто скажу, не втрати працівників, не втрати можливостей.
Завершити процедуру мають до вересня цього року. За словами міського голови, питання розглянуть на серпневій сесії Сумського парламенту. Наталія Гончарова, Максим Близнюк, Валерій Коваленко. Новини СТС.
Патрулюючи місто по вулиці Володимирській, поліцейські зупинили водія за порушення комендантської години. У нього виявили ознаки алкогольного сп'яніння, хоча він і зазначав, що не вживав.
Сьогодні нічого не вживали? Огляд згодні пройти на стан сп'яніння?
Після проходження огляду кермувальник зізнався, що випив.
1,04 в 5 разів перевищує норму. Щось вживали?
На даного водія патрульні поліцейські склали адміністративний протокол за керування автомобілем в стані алкогольного сп'яніння. Надалі матеріали передані до суду.
У Сумах відкрили клуб «Дівчата». Це дружній простір для жінок, що функціонує в межах проєкту «Інтеграція гендерно-трансформаційного підходу у роботу спеціалістів, які працюють з дітьми».
Цей проект ми розпочали з ЮНІСЕФ 2 місяці тому, в травні цього року. І в ньому є два великі компоненти. Перший компонент – це відкриття цих безпечних просторів, і Сумський – це вже третій подібний простір по Україні. Другий компонент – це гендерно-трансформаційне батьківство і освіта. Тренінгові програми для вчителів, соціальних працівників, психологів, патронажних медсестер, лікарів першої ланки щодо того, як їм працювати з сім'ями, Для того, щоб викорінювати гендерні стереотипи в сім'ях.
Тут жінки та дівчата можуть отримати допомогу фахових спеціалісток, психологічну підтримку, юридичну консультацію, соціальне сприяння. Усі послуги безкоштовні та конфіденційні.
Плюс ми будемо тут проводити лекції, тренінги, майстер-класи, спорт, дитячі якісь штуки, просто для того, щоб жінки мали куди піти, отримати це дозвілля.
Ми називаємо цей простір безпечним простором для жінок, тому що кожна жінка може поділитися своєю проблемою і звернутися за підтримкою і вирішенням цієї проблеми. Особливістю цього простору є, що це простір виключно для жінок, і сюди можуть заходити діти, але не можуть заходити чоловіки.
Пані Олена, мама двох дітей, каже, важливо, що в офісі не тільки надають підтримку жінкам, а й створено комфортні умови для цікавого дозвілля малечі.
Дуже задоволена, що піклуються про жінок, про дітей в такий нелегкий час. У нас є змога вийти з дому, відволіктися, приділити собі увагу, покращити, познайомитися з іншими людьми, покращити своє ментальне, психологічне здоров'я.
Аналогічні центри підтримки вже працюють у Бучі та Полтаві.
В цих центрах будуть стаціонарно працювати такі експертки, як психологиня, соціальна працівниця і юридична консультантка. Відповідно, вони будуть надавати кожен свій тип послуг. Але також соціальна працівниця буде володіти інформацією, куди перенаправити жінок, якщо вони потребують чогось, що ми не можемо, наприклад, дати.
Жінки зараз залишилися в умовах війни самі, чоловіки воюють, захищають нашу країну. Жінки з дітьми стоять на своєму фронті. Хто на соціальному, хто на культурному, хто на освітньому, на медичному. Тобто жінки тут, в тилу, забезпечують таку ж саму перемогу, як чоловіки на фронті. Тому такі простори, незалежно від того, чи потерпає жінка вдома від насильства чи ні, вони необхідні для жінок.
Незабаром дружній простір для жінок і дівчат з'явиться у Харкові та Павлограді. Вони мають запрацювати з серпня цього року. Наталія Гончарова, Максим Близнюк. Новини СТС.